З початком повномасштабної війни усі сфери життєдіяльності громад України переформатували свою роботу. Першим завданням для влади кожного населеного пункту стало забезпечення найнеобхіднішим – продуктами харчування, ліками, соціальними послугами та товарами своїх мешканців, особливо людей вразливих категорій. З перших днів війни управлінська команда «Прилук» почала працювати у цьому напрямку, і місту вдалося налагодити контакти з різними партнерами для отримання гуманітарної допомоги прилучанами, повідомила в ході апаратної наради, яка відбулася двадцять шостого грудня, заступник міського голови Тетяна Шкуренко.
Перша гуманітарна допомога надходила від партнерів з джі ай зет. Завдяки спільним зусиллям відновило свою діяльність відділення Товариства Червоного Хреста в місті Прилуки. На звернення відгукнулися волонтери із Черні-, з Чернівців, Львова, міст побратимів, що дало можливість забезпечити необхідним перших переселенців з місць ведення бойових дій. Отриману гуманітарну допомогу розподілялося між прилучанами з інвалідністю, ветеранами війни, багатодітними родинами. Частина з продуктів спрямовувалася на тимчасові пункти розміщення внутрішньо переміщених осіб, які теж створювалися на базі закладів гуманітарної сфери. Такими пунктами стали дитячий садок номер двадцять дев'ять, дитяча міська лікарня, територіальний центр соціального обслуговування населення. До речі, одними із перших волонтерів нашого міста, які доставляли в місто гуманітарну допомогу, теж були працівники гуманітарної сфери. І мені приємно відзначити, що такою особою був директор міського будинку культури Дубовик Олександр та його команда.
Заклади освіти міста завдяки зусиллям педагогічних колективів стали місцем захисту для прилучан, зазначила Тетяна Шкуренко.
Де згодом на базі підвальних приміщень були облаштовані найпростіші укриття в захисних спорудах цивільного захисту типу сховищ і протирадіаційних укриттів, проведено капітальні ремонти зусиллями міської ради, що забезпечило можливість організації освітнього процесу в очній формі.
Долучилися до організації життя міста в умовах війни і працівники комунального підприємства «Шкільний». Зокрема, вони забезпечували харчуванням Збройні сили України, що дислокувалися у Прилуках.
Вже з двадцять п'ятого лютого його працівники стали харчувати військовослужбовців різних підрозділів, професійно забезпечуючи наших захисників сніданками та обідами,
Свій медичний фронт з перших днів війни тримали і прилуцькі медики.
яким доводилося в цілодобовому режимі надавати медичні послуги населенню, пораненим, при тому, що не працював міський транспорт і хворі на коронавірусну інфекцію так само залишалися і потребували кисневої підтримки. При режимі маскування під час повітряних тривог медичні працівники продовжували виконувати свою роботу.
Викликом для медичної спільноти Прилук у дві тисячі двадцять другому стала не лише війна, а й реформа галузі охорони здоров'я, яка наразі продовжується в Україні і якою Прилуцька центральна міська лікарня визнана кластерною.
Маючи в планах претендувати на статус кластерної лікарні, адміністрація комунального некомерційного підприємства «Прилуцька центральна міська лікарня» спільно з міською радою створює безпекові умови в закладі, облаштовуючи захисну споруду цивільного захисту, встановлює генератори для безперебійного надання медичних послуг, у тому числі і за рахунок міжнародної технічної підтримки. Триває облаштування кисневої станції. За цей рік, до речі, хочу зазначити, що прилучани, мабуть, запам'ятають тим, що в нашому хірургічному відділенні проведена унікальна операція із видалення міжм'язевої ліпоми, що розміщувалася на ребрах пацієнтки, яку направлено було із Полтавської області, розміром із гандбольний м'яч. І якраз саме придбане міською радою обладнання дозволяє на сьогоднішній день застосовувати в лікарні сучасні методи операційного втручання. В закладі активно розвивається малоінвазійна хірургія та інтервенційна ендоскопія, урологічні та неврологічні напрями.
Продовжувала свою активну роботу в умовах воєнного стану і Прилуцька міська дитяча лікарня, водночас нарощуючи свої можливості і можливості для своїх маленьких пацієнтів.
Позитивним виявився досвід співпраці із столичними лікарями з Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» та комунального некомерційного підприємства «Чернігівська обласна дитяча лікарня», які на базі нашої медичної установи проводили безкоштовні консультування, внаслідок чого понад тисяча дітей отримали відповідні консультації. Хочемо щиро подякувати колективу за терпіння під час перебування на території лікарні внутрішньо переміщених осіб, оскільки, ще раз наголошу, цей заклад був якраз таким місцем тимчасового перебування осіб, які вимушені були тікати із місць ведення бойових дій. У цей час працівникам довелося розширити свої обов'язки і бути часом і за няні, і за прибиральниць, і за кухарів, і психологів, і навіть поліцейських часами. Але разом з тим цей пункт успішно функціонував. Триразове харчування, засоби гігієни, можливість проживати в окремих палатах породинно. То я думаю, що люди, які на той час потребували такої допомоги, мали б залишатися задоволеними. Наразі понад сімсот дітей із числа внутрішньо переміщених осіб перебувають на обліку в закладі і отримують відповідну медичну допомогу.
Незважаючи на військовий стан, покращив показники своєї роботи і ще один заклад охорони здоров'я Прилук – міський центр надання первинної медико-санітарної допомоги.
У порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком зменшилася кількість захворювань. Разом з тим зросла кількість укладених декларацій на шістсот тридцять дві декларації в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Зменшилася кількість <clears throat> хворих з, на інсульти та інфаркти. І якщо говорити в, в статистичних таких цифрах, то інфарктів у дві тисячі двадцять другому році було двадцять сім випадків, у двадцять першому році шістдесят інсультів, у двадцять другому році сто дев'яносто чотири, у двадцять першому двісті сім випадків. Зменшилася кількість померлих від інфарктів з двадцяти випадків у двадцять першому році до семи у двадцять другому році.
Не припинялася від початку війни і вакцинальна кампанія, яку проводять медики первинки.
Зроблено всього щеплень сорок одну тисячу триста сорок двом особам. Із ними, з них двома дозами вісімнадцять тисяч шістдесят дев'ять отримували бустерну одну і дві дози Теж доволі суттєва кількість осіб, вона становить понад шість тисяч е, прилучан.
Попри війну тривали у закладах первинної медико-санітарної допомоги Прилук і ремонтні роботи та закупівлі лікарських препаратів.
Зокрема, було проведено поточний ремонт системи електропостачання, ремонт водопровідної мережі, проведено поточний ремонт ливневої системи в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини, поточний ремонт вхідних, вхідного вузла в центральній нашій так званій амбулаторії із укладанням тротуарної плитки та ремонтом пандусу. І далі проводяться поточні ремонти кабінетів прийому лікарів, денного стаціонару. Всього проведено робіт на загальну суму сто сімдесят сім тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Здійснено доволі значні закупівлі лікарських засобів, засобів індивідуального захисту, виробів медичного призначення, меблів для кабінетів прийому і так далі.
Основне завдання, яке стояло в дві тисячі двадцять другому році перед освітньою галуззю Прилук, це збереження мережі закладів та контингенту учнів. Останнє вкрай складно в умовах війни, зазначила Тетяна Шкуренко.
Звичайно, контингент учнів змінився, і ми на сьогодні констатуємо те, що деяка кількість дітей продовжує залишатися за кордоном, деяка за рішенням батьків не приступила до очної форми, незважаючи на те, що така можливість є в закладі. Тим не менше, якщо підсумовувати, що було зроблено, то у новому форматі проведено зовнішнє незалежне оцінювання як національний мультимедійний, мультипредметний, перепрошую, тест.
І Прилуки мають досить високі результати його складання, що вкотре підтверджує високу якість освіти, яку отримують наші випускники.
Наші дітки є двохсотбальниками, зокрема, із трьох предметів один учень ліцею номер сім, з двох предметів три учні із ліцеїв номер один і п'ять, із одного предмета аж чотирнадцять двохсотбальників із ліцеїв номер один, п'ять, шість, сім, тринадцять.
Демонстрували в дві тисячі двадцять другому році належний рівень успіхів і учні, які наразі навчаються в прилуцьких закладах загальної середньої та позашкільної освіти.
Так, зокрема, у першому обласному турі всеукраїнського конкурсу екскурсоводів краю, якому я живу, у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому навчальному році призерами став ліцей номер десять. У всеукраїнському бліц-конкурсі ескізів муралів «Все буде Україна» переможецею стала Циганко Ксенія, учениця дев'ятого А класу ліцею номер шість. У третьому обласному етапі всеукраїнського конкурсу учнівської творчості у номінації «Література» стала Телух Анастасія, учениця одинадцятого класу ліцею номер п'ять. За результатами проведення у третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН дипломом першого ступеня нагороджений Барташ Сергій, ліцей номер шість, дипломами третього ступеня нагороджені Дерев'янко Єлизавета, ліцей номер п'ять, Гривастий Роман, одинадцятий клас, ліцей номер десять, Білик Максим, Ліцей номер шість. Дев'ять вихованців Ц Т Д Ю стали переможцями всеукраїнської виставки конкурсу декоративного ужиткового і образотворчого мистецтва «Знає люби свій край»,
Загалом вихованці Центру творчості дітей та юнацтва стали учасниками і переможцями одинадцяти онлайн-виставок, конкурсів, фестивалів.
виборовши два гран-прі, двадцять вісім перших місць, сім других, чотири третіх. Хочу наголосити, що і колектив педагогічний цього закладу теж, зокрема Юлія Сікалова, стала переможцем другого обласного етапу конкурсу «Джерело творчості»,
Вихованці Прилуцького центру науково-технічної творчості впродовж дві тисячі двадцять другого стали учасниками одного міжнародного, п'яти всеукраїнських та трьох обласних конкурсів і виставок.
де виборола сім перших місць, два других і треті, і три третіх місця.
Вагомі здобутки у змаганнях за підсумками дві тисячі двадцять другого року мають і вихованці Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи.
У чотирьох чемпіонатах України та п'яти чемпіонатах Чернігівської області вибороли одне перше, два третіх у командних заліках та вісім перших місць. Перше місце та три третіх у особистих заліках. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Лесенко Дмитро увійшов до складу національної збірної з легкої атле-, легкої атлетики, а вихованки відділення волейболу ввійшли до збірної команди України.
В умовах війни зазнав змін вектор розвитку галузі культури Прилук.
Розважальний культурний продукт відійшов на другий план. Головним завданням на сьогоднішній день є збереження культурної спадщини, традицій, розвитку нашої української ідентичності, популяризації української мови, української культури та е, історії. Попри е, непростий стан, е, основне, що ми досягли, це ми зберегли всі заклади культури, їх на сьогоднішній день разом із філіями дев'ять. Один із найактивніших закладів, який продемонстрував своє вміння мобільно підлаштовуватися під виклики сьогодення, є Прилуцький краєзнавчий музей імені Василя Маслова. Цей заклад зумів упродовж цього воєнного часу залучити грантову допомогу, ре-, зробив реекспозицію виставки у філії музею будинку Олега Кошового, залучив кошти на виконання ремонтних робіт, став, ну, таким, скажімо, авангардом в створенні історичного хабу своєрідної відкритої музейної платформи для пізнання локальної історії. Реалізував проект «Школа амбасадорів», який спочатку був для учнівської студентської молоді, а тепер перейшов на дорослу категорію.
Працював Прилуцький краєзнавчий музей і над залученням у місто грантових коштів.
Буквально нещодавно музейники привезли генератор для поліпшення роботи закладу. Було отримано грантової допомоги в розмірі п'ять тисяч євро для цифровізації роботи закладу. Проведено освітні проєкти «Літній табір Демо». Знову ж таки, ще раз і ще раз повторюся, що сьогодні заклад не тільки виконує свою основну функцію розповідаючи про історію, а і демонструє, як в таких умовах може працювати заклад культури.
Не припинялася ні на хвилину з початку війни і робота міського будинку культури, який став одним із центрів волонтерського руху в Прилуках.
З перших днів на базі закладу працював волонтерський такий хаб-центр. Колектив міського будинку культури та інших закладів розпочали в'язати сітки. Щодня здійснювалася доставка наборів продуктових засобів гігієни, лікарських засобів воїнам Збройних сил України, територіальної оборони, мешканцям, які є тимчасово переміщеними особами. Збиралися кошти для того, аби підтримати тих наших культурних діячів, які на сьогоднішній день боронять Україну. І ми вже всі начуті, звичайно, про автомобіль «Маестро», який поїхав до Олександра Ярмошенка та в сорок шосту окрему десантно-штурмову бригаду. Придбано автівку, автобус, далекомір і тепловізор.
Водночас у міському будинку культури проводилися і ремонтні роботи, говорить Тетяна Шкуренко.
Силами працівників міського будинку культури було виконано роботи із облаштування найпростішого укриття, встановлено окрему каналізаційну систему, обладнано лінію енергозабезпечення, вентиляційну систему. Враховуючи такі зміни, на сьогоднішній день міський будинок культури відновив свою активну діяльність уже на сцені, в самій залі.
Працюють у очному режимі з використанням змішаної системи навчання наразі заклади мистецької освіти Прилук.
Ми змогли провести всі необхідні роботи для того, щоб укласти договори і, відповідно, мати можливість працювати із дітками в очній формі, і це надзвичайно приємно. Кількість учнів станом на перше січня двадцять другого року шістсот сімдесят вісім і, відповідно, станом на сьогодні контингент зменшився всього на дев'ять відсотків. Я думаю, що для нинішніх умов це абсолютно нормально.
Інформаційно-просвітницьким центром культурного життя Прилук залишається бібліотечна система міста.
На виклики, які постали під час воєнного стану, бібліотека зреагувала оперативно. На сьогоднішній день продовжує поширювати українську літературу, українських, місцевих письменників. Відбулося цілий ряд цікавих зустрічей. Ну і дуже приємно, що на минулому тижні відбулася презентація книги нашого з вами колеги. Це Павла Романька «В обійма в володіннях водяного». Тому можете скористатися такою нагодою і почитати ту літературу, яку чита, яку пишуть наші з вами колеги. Воно, історія літератури твориться поряд із нами. Це дуже приємно.
В посиленому режимі в умовах війни працювали соціальні заклади Прилук, які надають послуги вразливим верствам населення.
Так, зокрема, Е, У дві тисячі двадцять другому році здійснено двісті дев'яносто одну оцінку потреб сімей. Е, Соціальні послуги отримали двісті дев'яносто шість сімей, е, п'ятдесят дев'ять родин, у яких виховується шістдесят одна дитина, е, що перебували у складних, е, життєвих обставинах. Е, Далі на супроводі Центру соціальних служб, це саме про нього зараз іде мова, перебувають вісім прийомних сімей, п'ять дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується п'ятдесят чотири, е, дитини. Е, Охоплено, е, роботою сорок п'ять опікунських родин. І хочу наголосити на тому, що Центр соціальних служб є активним, е, таким учасником і реалізатором різноманітних, е, тих проєктів грантових, в яких на сьогоднішній день бере участь міська рада. І, зокрема, завдяки участі в одному із них, е, надається активна, е, підтримка психологічна ветеранам, е, та учасникам антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил і їх родинам.
Одна тисяча чотириста прилучан скористалися у дві тисячі двадцять другому році послугами територіального центру соціального обслуговування.
Всього було залучено гуманітарної та благодійної допомоги цим закладом, е, на суму близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Це і продукти, і одяг, взуття, побутові прилади, що були у вжитку, засоби гігієни тощо. При установі функціонує пункт обігріву, забезпечений усім необхідним.